Дуже частий запит від туристів взимку. Хочу в Єгипет, курорт Шарм ель Шейх, але щоб був піщаний захід в море і безвітряна бухта. Більшість скажуть, це нереально, оскільки в Шармі вісімдесят відсотків пляжів – це коралова кірка і для снорклінгу рибки корали. Але в цьому відео я вам покажу п'ять таких готелів, а в кінці відео озвучу назви. Але майте на увазі, ці готелі швидко стають в стоп, тому їх потрібно бронювати заздалегідь. І так, поїхали. Актуальна для зимових місяців найзатишніша бухта. Саме в ній знаходиться готель чотирьохзірковий, на першій лінії, але на підвищенні. Дуже красива, зелена, доглянута, акуратна територія. Переважний контингент відпочиваючих – це європейці, а саме вісімдесят відсотків. І так як готель знаходиться на підвищенні, з території відкриваються неймовірно красиві види на море, а також гори. Пляж має два в одному, тобто заходити в море по пісочку ідеальному, а також має кораловий риф. І ось такі доріжки, спуски до моря. А ще тут неймовірно красиві заходи сонця. Наступні два готелі знаходяться поруч першого готелю і теж в бухті Рас Ум Ель Сід. На першій лінії знаходиться чотирьохзірковий готель, красива зелена територія. По території постійно їздить автобус, катає туристів до пляжу, а також по території. Туристам багато йти пішки не приходиться. Також на березі моря джакузі, тільки для дорослих. Пляж ідеальний, піщаний, захід в море, пологий, піщаний, а також тут ростуть красиві корали, живуть різнокольорові рибки і навіть з інших готелів яхти привозять туристів для того, щоб вони подивилися підводний світ. Спільний аквапарк для чотирьохзіркового і п'ятизіркового готелю, який на другій лінії знаходиться, і вони, ці два готелі, належать одному власнику, користуються спільною територією, пляжем, морем, аквапарком, але це п'ятизірковий і він новіший, красивіший. Далі, четвертий готель знаходиться в бухті Наама Бей. Поруч весь спектр розваг, дискотеки, сувеніри, магазини, кафе, кальянні, а також красива, елегантна, проста, рівна територія, без каскадів, перепадів. І тут головна родзинка – ідеальний пляж і захід пологий піщаний в море. Ну і п'ятий варіант. Готель теж на першій лінії, тільки після реновації, компактна територія, рівна полога, ідеальний піщаний захід, красиві кімнати. Ну і, звичайно, теж спокійна, безвітряна бухта Наама Бей. І це готелі Джаз Фанара, Ріф Оазіс Біч, Сентідо Ріф Оазіс Біч, Марітім Джулі Віллі і Новотель Біч. За підбором, бронюванням пишіть, звертайтеся під ваші дати, під ваш аеропорт вильоту, склад сім'ї, забронюю.